Чи пригостять кавою або чаєм кур'єра в закладі Євразія? Зараз буду перевіряти на людяність цей заклад. Трохи про мій шмот. Дивіться, ось основні штани, допоміжні штани, підштанники треті, теплий носок і шкіряні ботинки, і все одно холодно. Замерз як цуцик. Скажіть, будь ласка, а не могли би кави зробити або чаю, бо поки до вас їхав, так замерз. Якщо є така можливість.
Ну, а що вам, якщо по каві, що хочете, може вам
А зробите? Е, американо, звичайно, щоб зігрітися.
за десять гривень буде.
Як скажете. Коротше, ну що, продали мені каву за десять гривень. Як ви вважаєте, пройшов тест на людяність ресторан Євразія? Я вважаю, що вони молодці. За десять гривень я ніде каву не придбаю. Дякую, що підтримуєте український контент лайком та репостом. Всіх цілюлю!